Привіт. Вибрала огірки, оце стоку у трьох точках. Це нас не було 4 дня. За 4 дня це виросло. Помідорчики треба зорвати. Небагато, але є що з'їсти. Слава Богу, що є. Таке спиліше я вирву. О. Удома зробила обход. Капець. Показати вам кавунчики. Дивіться, які кавунчики. Інтересно. Хейтери, що ви мені зараз напишете? М? Ну, що ви напишете? Чи промовчите? М? Бачите, виростила помідорчики. Дивіться. Бачите. Понаписували стільки гадості, але нічого. Дякую. Буде хоч продвиження каналу, пишіть більше. Я вам щиро дякую. Так і потрібно, щоб було. Люди придумляють, а ми показали те, що є. І ніхто з голодомору ніхто не сміється, тому що пережили, напевно, більше горе і всього, і недостатків, чим ви сидите, диванні експерти, і пишете дурниці. Такі всі праведні, що немає слов даже. Ох і праведні. Сідайте да плачте, да не їжте, да щось робіть, да вирощуйте помідори, да і все. Де є метр землі, то і там садіть. Так що дурниці пишете. Це ж дурниці пишете. Це ж ви дурниці. Поки у вас буде зло, то не буде добра. А ви думаєте, чого війна? Ще хуже буде, чим було, щоб ви знали. Ще буде хуже. Ще буде хуже, я вам кажу. Не будете люди мінятися, буде хуже. Ото перекручуєте, судите, скільки ви бруду виливаєте на людей. Ви думаєте, це добро? Ви думаєте, це добро? Дивіться, яка редька гарна. Може, щось напишете, хейтери, а? Ні? Не напишете? Свята плаче, судять. Свята посміхається, судять. Емоція діток була, вони маленькі. Вони не бачили такого. Ви розумієте, як можна сміятися з Голодомора? Та ви якісь, я не знаю, чи ви судите по собі, чи я не знаю. Я не знаю. Мало ще горя, дивіться, який укропчик. А Бог вам суддя, та і все, що я буду ще казати з вами, не хочу, даже не хочу й говорити. Нема даже і взагалі. Видно, зависть бере, да і все. Тому що так. Отак то. Ой.
Нічого не хочу й говорити більше. Хочеться з адекватними людьми спілкуватися, з нормальними, позитивними людьми, які розуміють усе. А це таке, то все прибігло, какнуло і побігло. Та й все. Є інші канали. Не нравится мой суржик і дід. Якщо ви судите мой суржик, то ви не судите того, що колись було, то ви судите все тоді. Якщо вам не нравится, то вам не нравится все в житті. Ви хоч собі самі нравитеся. Я не знаю. Пока. Купила Ігору такі кросівочки. Мені вони понравилися. Подошва така, дивіться, вона моцна. Це не з нових. Це мене знайомі, ми торгували колись завжди. І вони возять зараз десь з магазину. Ці взуття було багато такого разного. Ну, я йшла і подивилась, що 42 розмір. Така ціна на їх. Скинули мені ще, що підійдуть Ігор і Віталік носять 42-43, як коли. 43 буває чуть великоватий, то грубшу стельку або дві положиться, не страшно. Ну, от такі, мені здається, що вони непогані. Не знаю, тому що я нові, там хтось може мені напише, що нові. Нові я купляла, 4-5 пар треба нових, представляєте? А от іменно такі не наші, то їх хватає на сезон і ще на другий може хватить. Тому що вже і Віталікові позабирав, що Віталіка є три пари. Забирає завжди. Я купляю так, на Ігора там широковатий чи що, але потім дориває, то бере Віталіка чуть нога ширша, то бере Віталікові взуття. Я так взяла такі і переживаю. Взяла номер телефону, якщо що, то поверну, щоб тут не були завузькі. Я то так поміряла на свою ногу приблизно. Ну, що ж я поміряю, мене ж не такий розмір. Ну, такі, не знаю. Мені то добре, хто його знає. Та й так буде ходити. Такі. Мушу. Я ж кажу, піду куплю на базарі ті такі, вони 800 гривень і 1000 гривень. Ну, вони ж одноразові, повністю одноразові, і воняють так, що взагалі якимсь таким, як, знаєте, як хімією, як краскою. Та й так, не знаю, що за фірма, нічого не написано. Така підошва хороша. І 42 розмір написано, і все, і більш нічого немає. І більш нічого немає. Де я той 42 розмір знайшла? Десь тут, без очков не бачу. Зараз прийде, поміряє.